Ну, він каже, будемо знімати і тут будемо борт ще ставити, і дуги, щоб вони быстренько джик-джик заскочили. Він каже, мам, нам так треба. Оцю машину ми придбали хлопцям на фронт для вивезення поранених.
Це для вашого сина?
Да, мій син там воює, і для їхньої бригади ми придбали на гроші, які нам надали у нас міської ради. Є така програма для допомоги воєнним ЗСУ. Їм надають кошти по мільйону, начебто кожному депутату. От, я звернулася до нашого депутата Ходатенка Наталії Миколаївни. В неї вже кошти закінчилися, але вона звернулася до одинокого Олександр, по-моєму, Михайлович. О, і він згодився нам надати кошти, надали нам кошти для придбання цієї машини.
Ми робили супровід в документах. От звернувся до мене, наприклад, росавчанин. Я йому пояснюю, що треба написати заяву, якщо він не може, це зробить хтось з його родичів. Ну, звичайно, да, а допомогу ми давали тільки тим, хто на нулю.
Ну, тобто, якщо він на фронті, да?
Потім заява про обробку персональних даних, копія паспорту, копія ідентифікаційного кода, довідка про те, що безпосередньо воїн приймає участь в воєнних діях, і банківські реквізити. Депутат допомагає оформити ці документи і робить висновок, що цей воїн потребує, ставить свій підпис. І, звичайно, протягом місяця тоді збирає звітну документацію і здає, тому що я як депутат, наприклад, відповідаю за ту суму, яка була виділена.
Сину на рахунок прийшли кошти, 300 тисяч вони нам надали, і ми придбали цю машину. Ми її трошки ще покрасимо, треба їй трошечки ремонт зробити. Її тільки в п'ятницю пригнали, хочуть зробити вони там борт ще до этого, оце будочку знімається, і буде такий пікап, що вони прилетіли за секунду, всі заскочили, поранених положили і поїхали. Бо в них немає нічого, машини в них немає, каже, 5 кілометрів притягли, а нема кому навіть забрати поранених.
Гарна програма. Якщо дійсно вона працює, гроші доходять прямо до конкретного солдата, да?
Працює, да. Да, моєму сину надали гроші. О, і я ж кажу. І не одному.
І він сам уже вибирав машину, купляв.
Ну, нам їздила людина туди, і вона нам показувала, які машини, і син сам вибирав, яка машина, і перерахували йому гроші. І так ми придбали цю машину. Депутат наша дуже, вона така молодець, вона одразу схватилась, ми знайдемо кошти, я знаю, що там вони, їх там, ну, дуже їм там гарячо їм, хлопцям, і генератор в них був згорів, ми допомогли теж їм придбати. Дуже дякую. Машина наче непогана така, нічого, що вона там трошечки, та хлопці підрихтують, покрасять її, перероблять, і машина буде, я вважаю, то, що треба. Вона не боїться дорог, ми хлопці ганяли по полю, та вона навіть не чувствується, що вона Що кочки, чи що там это. Я дуже задоволена. І син мій, саме головне, що син задоволений.
Я, чесно кажучи, вражений. Я перший раз бачу у громадах таку ініціативу, і вона дуже крута. Хто це придумав?
Хлопці, наші депутати, це таке було придумані. Я, чесно кажучи, до цього відношення до ідеї створення не маю, але підтримку в роботі я стараюсь допомагати.
Яка сума допомоги військовим вже дійшла і чи планується продовження цієї програми надалі?
На цей рік було заплановано фонд депутатський в сумі 22 мільйона гривень. Ну, на сьогодні залишок більше мільйона залишився по деяких депутатах. І є ініціатива збільшити фонд. Ну, ще буде це обговорюватися на комісіях.
Всі депутати активно використовують цей фонд?
Да. Всі депутати активно використовують, ну, і чекають, поки всі отзвітуються, щоб збільшити фонд.